Багатогодинне сидіння і пересування фігурок по дошці. Саме так виглядає збоку гра у шахи. Між тим всередині людини киплять емоції, а мозок гарячково шукає варіанти ходів. Хто пізнав смак цієї гри, проймається справжньою повагою до законів чорно-білої дошки.
Гра е, генералів розвиває інтелектуальну пам'ять, е, розвиває, можна сказати, е, життєву позицію свою, чи ти там атакуєш, чи ти захищаєшся.
Розвиває духовність людини, адже зараз це надзвичайно актуально, коли в епоху інтернету та телебачення.
А ще зосередженість та уважність. Ця гра також допоможе непосидькам стати більш посидючими. Шахи навчать вас думати на кілька кроків уперед.
Логічні ходи. Людина так, ну, підходить до цієї гри так, придумує наступний хід, комбінує їх, і це, ну, розвиває мислення, уяву.
Шахи дають аналітичний розум, дають, розвивають. Е, думати на три-чотири кроки вперед, розумієте, в шахи повинні всі грати, вміти принаймні грати, хотіти, е, прагнути до цього, тому що шахи розвивають логічне мислення, перспективне мислення.
А такі якості знадобляться кожному для досягнення своїх життєвих цілей. Шахи, як література та музика, підвищують культурний рівень, а також відволікають від поганих думок і дій. Не маєте з ким грати, найкращими компаньйонами по грі можуть стати рідні та друзі.
Люблю эту игру, но не часто играю. Но хотелось бы, конечно, чаще. Вот если девушку научу, будем, может, вместе играть, или детей будем учить своих, если Бог даст.
Пошукати суперника можна і серед любителів цієї гри, які щодня збираються у столичному парку Шевченка. Саме тут ми зустріли Олександру, яка неодноразово брала участь у шахових турнірах.
Перш за все, шахи – це є тільки суперники, це грають люди, не просто фігури, а саме люди. І від суперника залежить дуже багато. Хтось грає більш агресивно, хтось хоче захопити е, якомога більше фігур, хтось більше простору, е, хтось е, намагається виграти з найменшими втратами, а хтось е, просто робить ефектні ходи, які розраховані на публіку.
Бути шахістом означає ще й бути стратегом по життю.
Є такий прийом гри, називається гамбіт. Тобто ви жертвуєте меншою фігурою, наприклад, там, конем, можна офіцером, але взамін ви цілитесь на, на якусь вагому сильну фігуру, наприклад, на ферзя. Тобто ви втрачаєте, але ви втрачаєте менше, ніж втрачає суперник.
А ще шахіст – це ще й трохи філософ.
Чим краще суспільство, тим краще воно грає в шахмати. Або навпаки, чим краще суспільство грає в шахи, тим краще суспільство.
Тренуйте свій мозок і, збираючись на природу чи на пляж, не забудьте захопити з собою шахи.